Я з Донецька і я з 90-х, тому десь виривалась минуле. Кажу: "Кісюня, ми те записали на камеру, як ти до нас завозив генератор, <laughs> як підписував папірці, тому приїжджай". Що у нас такий буданівський заклад, де ніхто просто не може ні з ким зв'язатися, навіть кур'єри просто біднесенькі шкребуться до нас, коли намагаються додзвонитись. Уявіть, стопка готівки, ми заїжджаємо в кооператив на кінці Троєщини.
Там альо, в мене папа в прокуратурі, а у мене мама там в СБУ, ми вас закриємо, тому що ваш генератор нам мішає.
Ну, у мене десь вже є в колекції десь 3 одиниці на Гуглі. Оцінка закладу: порушують закон, максимально непривітні, немає терміналу. Я пропрацювала з терапевтом те, що я стримую агресію, і мені треба десь її видавати.